Потрібна людина, яка буде, так би мовити, хранителем і тим, хто постійно нагадує про бачення, тому що роботи дуже багато. І часто, знаєте, коли потрібно пройти тисячу миль, і ти робиш перший крок, це здається дуже довгим шляхом. І дуже допомагає, то, якщо хтось поруч каже, а ми вже на крок ближче. Розумієте? Це мета дійсно існує, це не просто міраж десь там. Тому тисячу і одним дрібним, а іноді й більшими способами потрібно постійно нагадувати про бачення. Я часто цим займаюся. Я вже й забув, скільки насправді роботи потрібно, щоб заснувати компанію. Це дуже багато роботи, і тобі доводиться робити все. Треба вигадати назву, треба придумати логотип. Ти, окрім розробки продукту, ти маєш зрозуміти, що саме розробляти. Треба вирішити, як виводити його на ринок. Потрібно створити систему артикулів. Треба відкрити банківські рахунки. Потрібно налаштувати таблиці, загальні бухгалтерські книги, отримати систему управління інформацією, облаштувати маленьку кухню, поставити кавоварку. Усе це. Ну, моя перша фраза, то це «медовий місяць закінчився». Усі ті чудові речі, які ми отримували просто за те, що були, тепер ніби просто
Старі новини.
вже не актуальні. Ми такі ж, як і будь-який інший стартап. Ми вже шість місяців як компанія, і так, можна сказати, що ну, у нас був, знаєте, судовий процес протягом чотирьох із цих місяців і ще те й інше, але в підсумку світові це не дуже цікаво. Світ цікавить те, що ми створюємо. Ми вже шість місяців як стартап і витрачаємо гроші так, ніби ми стартап уже шість місяців. І в деяких сферах ми справді досягли багато чого. У деяких напрямках нам є чим похвалитися за ці шість місяців. В інших сферах нам нема чим похвалитися за ці шість місяців. Тому я сподіваюся, що протягом цього ретріту ми будемо тримати ноги на землі і усвідомлювати, що нас оцінюватимуть так само, як і будь-який інший стартап, а саме за тим, яким є наш продукт і наскільки вчасно ми виводимо його на ринок. І досягти консенсусу щодо спільного бачення. Ми хотіли залучити людей, які були неймовірно талановитими у своїй справі, але не обов'язково досвідчених професіоналів, а тих, хто мав на кінчиках пальців і у своїй пристрасті найсвіжіше розуміння того, де знаходиться технологія і що ми можемо з нею зробити, і хто хотів донести це до багатьох людей. Отже, найцікавіше відбувається тоді, коли у вас є основна група з, ну, скажімо, десять чудових людей, і ця група сама контролює, кого вони впускають до себе. Тому я вважаю, що найважливіша робота для когось на кшталт мене – це рекрутинг. Одне з того, що я завжди помічав, це
Ви повинні починати з досвіду клієнта і вже від нього рухатися назад до технологій. Не можна починати з технологій і намагатися зрозуміти, кому і як ви будете це продавати. І я, мабуть, робив цю помилку частіше, ніж будь-хто інший у цій кімнаті. І в мене є шрами, які це доводять, і я знаю, що це дійсно так. І коли ми намагалися розробити стратегію та бачення для Apple, Все починалося з питання, які неймовірні переваги ми можемо дати клієнту? Куди ми можемо привести клієнта? Не починати з того, щоб сісти з інженерами і з'ясувати, які у нас є класні технології, а потім думати, як ми будемо це продавати. І я вважаю, що це правильний шлях. Ви повинні знайти те, що любите, і це стосується не лише роботи. Так само, як і ваших коханих. Ваша робота займатиме велику частину вашого життя, і єдиний спосіб по-справжньому бути задоволеним – це робити те, що ви вважаєте великою справою. І єдиний спосіб робити велику справу – це любити те, що ти робиш. Якщо ти ще не знайшов це, продовжуй шукати і не зупиняйся на досягнутому. Як і в усіх справах серця, ти зрозумієш, коли знайдеш це. І як у будь-яких великих стосунках, з роками це стає лише кращим і кращим. Тож продовжуй шукати. Не зупиняйся.
Чи хотілося тобі коли-небудь здатися? Чи думав ти коли-небудь про те, щоб здатися?
О, були моменти, коли було справді важко. Були такі моменти, але ні, думаю, що ні. Думаю, що ні. Перший чи другий рік були найважчими.
І не було персонального комп'ютера у вісімдесят п'ятому році. У це дуже важко повірити.
Ось чому ми його створили. Ми створили його, бо хотіли мати такий, а його не було. Тож нам довелося зробити його самим.
А ти знав, коли створював персональний комп'ютер, що це стане великою індустрією? Я маю на увазі, ти знав це ось так?
Ні-ні. Минув приблизно рік, перш ніж ми почали це відчувати. У мене був партнер на ім'я Стів Возняк, він дуже розумний хлопець. Він зробив більшість інженерної роботи над оригінальними Apple I та Apple два. Після приблизно року ми просто зробили це для себе. Ми показали це нашим друзям, і всі вони захотіли собі такий. Тож ми були зайняті тим, що а, вручну збирали ці комп'ютери для наших друзів, і це займало все наше життя. Увесь наш вільний час. І тому ми вирішили, що краще виготовити сотню таких, щоб, знаєш, нам не довелося решту життя робити їх для наших друзів. Ось так ми і втягнулися в це. Ми навіть не думали про те, щоб заснувати компанію. Ми просто робили це для себе, потім для друзів, а потім коло ставало все більшим і більшим. Зараз це вже двадцять п'ять мільйонів людей.
Тобто ви отримували задоволення.
О, так. Нам завжди було цікаво цим займатися.
Так багато молодих людей прагнуть стати стартаперами. Ризикнути, знаєш, ризикнути. Компанії та наслідують щось на кшталт Apple для себе.
І часом до мене підходять люди і кажуть, я хочу заснувати компанію. І я питаю, чому? Вони відповідають, о, я хочу заробити багато грошей. Я кажу, забудь про це. Це недостатньо вагома причина. Більшість людей, які е, заснували компанії лише тому, що хотіли заробити багато грошей, я не бачив, щоб багато з них досягли успіху. Ті, хто досягає успіху, та це люди, які іноді навіть не планують створювати компанію, а просто мають ідею, яку хочуть втілити, донести до світу. І часто їм доводиться створювати компанію, тому що ніхто інший не хоче їх слухати.
У компанії з десяти тисяч людей як донести послання до всіх співробітників? Що ви їм говорите?
Ну, ви доносите це через власний приклад, зрештою.
Іншими словами, коли щось не зовсім достатньо добре, ви зупиняєтеся і удосконалюєте це, чи просто випускаєте у світ. Знаєте, і всі спостерігають, як керівництво приймає такі рішення. Те, що ми намагаємося робити, це зупинятися і доводити все до досконалості перед тим, як випустити продукт. Коли виникають проблеми, ми зупиняємося і виправляємо їх. І власним прикладом можна говорити що завгодно, але всі дуже уважно спостерігають. Коли ви опиняєтеся у складній ситуації, які рішення ви приймаєте, які цінності у вас є.
Вони хотіли б знати, як ви це робите. І, знаєте, ймовірно, це не так вже й просто.
Так, знаєте, ми намагаємося наймати дійсно розумних людей, але у нас дуже проста організація, і ми намагаємося зосередитися і робити дуже небагато речей, але робити їх добре. А зосередженість – це складно, тому що зосередженість не означає сказати так, це означає сказати ні. Тож ми вирішуємо не робити багато речей, щоб мати змогу зосередитися на кількох і зробити їх добре. І я думаю, ви знаєте, кожен, хто працює в компанії, хоче зробити щось видатне. Вони хочуть відчувати захоплення від того, над чим працюють. І вони хочуть, щоб їх за це визнавали, якщо вони дійсно виконують чудову роботу. Тож ми просто намагаємося дати людям можливість виконати найкращу роботу у своєму житті в Apple і донести її до двадцяти п'яти мільйонів наших клієнтів, і це дуже захоплює. І коли ти працюєш над чимось і знаєш, що якщо це вдасться, до двадцяти п'яти мільйонів людей користуватимуться цим, це дуже мотивує. І це не лише двадцять п'ять мільйонів наших клієнтів, а й інші компанії зазвичай наслідують нас. І знаєте, так їм потрібно кілька років, але інші компанії зазвичай копіюють те, що ми робимо, якщо це працює. І таким чином ми можемо впливати на всю індустрію.
Як ти бачиш себе через десять років?
Знаєте, мої фари не такі вже й потужні. Я не знаю. Я насправді про це не думаю. Знаєте, я думаю, на рік, два, три вперед. У нас в Apple є деякі проекти, які розраховані приблизно на чотири роки вперед, п'ять років, але, мабуть, три або чотири – це максимум, тому що все занадто швидко змінюється. Ти можеш йти певним шляхом, думати, через п'ять років я хочу бути тут, але потім з'являється щось нове, і ти просто кажеш, забудь про це, я хочу бути там. Тому більшість п'ятирічних планів, які я бачив у своєму житті, деякі з них необхідні, але більшість із них змінюються занадто швидко. Тож ми зазвичай дивимося на три-чотири роки вперед. Це приблизно настільки далеко, наскільки ми можемо зазирнути. Тож ти можеш себе картати, але, мабуть, зараз саме час змінюватися. І одна з речей, яку я не бачу, я не бачу цього в собі. Я не бачу цього й у багатьох із нас, та я не бачу цього стартапівського запалу. Іншими словами, якщо подивитися на все в цілому, було б прикро програти війну лише тому, що ми виграли кілька битв. І я певною мірою відчуваю, що я і ще дехто з нас надто зосереджені на дрібних битвах.
Ми повинні продовжувати.
Але ми не тримаємо у фокусі саму війну, а війна називається виживанням. Війна полягає в тому, щоб не залишитися без грошей, поки ми не виведемо наш продукт на ринок. Деякі інсайти та принципово інший досвід, які, як я вважав, могли би бути дуже корисними для їхнього життя. Усе це завдяки цій ідеї, що зародилася кілька років тому. І це неймовірне відчуття. Знати, що ти мав до цього стосунок, по-перше, а по-друге, знати, що це можливо, знати, що ти можеш щось посадити у світі, і воно виросте, і хоч трохи змінить цей світ.
Чи зможе NeXT стати життєздатним бізнесом, покаже лише час. Але пристрасна відданість Стіва Джобса своїй візії очевидна. І його впевненість у тому, що це можна досягти і що це варто робити, це переконання, яке притаманне всім успішним підприємцям.